Датчик тиску і вакууму STAG P S нуль чотири MAX. Датчик STAG P S нуль чотири MAX – це електронний сенсор, призначений для вимірювання тиску і вакууму в газових установках, переважно у системах газобалонного обладнання четвертого покоління. Він є важливим компонентом системи, що дозволяє точно контролювати подачу газу відповідно до потреб двигуна. Сумісний із блоками управління STAG. Датчик P S нуль чотири MAX – це вдосконалена версія з розширеним діапазоном тиску, підвищеною точністю та стійкістю до температур і вібрацій. Підходить для автомобілів із турбонаддувом або для систем, які вимагають високої точності дозування газу. В комплекті вакуумний трійник діаметр п'ять міліметрів, штуцер введення газу із стопорним кільцем. На товарі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.